Нас вчора засніжило. Я винесла білизну. Пише -3, а відчувається як -6. Ну, гарно, сонечко. І так все в снігу. Ось. І я трішки навіть погуляю. Все в мене тут вже притрусило. А дерева гарні-гарні стоять. Добре, що вчора сніг повідкидали. Сьогодні чуєте, як тут рипить? Ну, трішки відкидали ось. Так. І тут. На криші теж сніг. Я вже повісила віночок. Ось такий. Ну, він у мене вже декілька років висить. Так, ручки мерзнуть, треба йти додому. Я хочу зробити сьогодні, посмажити пиріжки з картошкою. Ну, пісні пиріжечки. І пішла я додому. Тісто я сьогодні буду робити на картопляному відварі. І ось у мене тут 500 мл картопляного відвару. Сюди він дуже гарячий, тільки закипіло, і я злила. От скільки мені знадобиться солі сюди щепоточку, ну, за смаком. 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки олії. Все перемішати. Можна іще довести до кипіння, але я не довожу, воно тут само розтає. І чекаємо, поки буде тепленьке. Бачите, вже розтає само. Так, це я все прибираю. Зараз мені знадобиться 50 грамів сирих дріжджів, але я так на глаз. Ось десь такий кусочок. Я розминаю в кружечку.
Добавляю ось скільки цукру і пару ложечок теплої водички. Не кип'ятка, але теплої. Столових, а так 4 ложки я. Все це перемішую і ставлю в тепле місце. Зараз у мене тепле місце, це під батареєю. Ой, різнула. І чекаю, поки підійде. Ось так розминати треба. Бачите, до такої густоти. Зараз я просію муку. Це десь 4 чашки приблизно ось такі. Якщо мало буде, залежить все від муки, то треба додати. Ну, треба обов'язково просіяти. Дивіться, тут якісь, може, комочки є, ну це ж мука. Ми ж її купуємо. Дріжджі у нас, дивіться, як підійшли. Це вже вони готові, і можна їх виливати для приготування. Я ще, знаєте, як роблю? Трішечки беру так звідсіля. Ну, це що є тут? Це в мене відвар картопляний. Можна ж робити і на молоці, і просто на воді. Ось так, щоб ніякі дрожжі не пропали. Так, все. Все перемішуємо і струйкою вливаємо в муку, яку ми просіяли. Дивіться. І перемішуємо. Ну, хто як, хто за часовою стрілкою, хто навпаки, отак. Але струєчкою заливаємо. Ой, не вдержала. Може бути, муки мало, можна додати. Так, наливаємо все. Я, звичай, додаю ще муки. Ну, буває по-різному.
Так, все. І тепер ретельно перемішуємо. Знадобиться мука, додаємо, не знадобиться, значить добре. Ось так. Але багато теж муки не треба, щоб таке м'якеньке було тісто. Дивіться. Так, перемішуємо гарно. Так, бачу, що я іще капельку добавлю, і вже можна буде руками перемісити. Ну, зараз подивимося, ще ось на дні є мука, бачите? Ось. Так, мабуть, я ще добавлю ось, не всю, але може трішечки добавлю. Так, пробуємо. Ну, все, це вже можна руками перемішувати. Отак. Тепленьке і гарне таке м'якеньке тісто, як я й люблю. Трішки липне до рук, бачите? Але то нічого. Зараз вимісимо. Ну, все, дивіться, вже майже відстає повністю. Тобто, отої півчашки хватило мені, більше я не додавала, але хочу сказати, це ж все залежить від муки. Це ж в мене хуторок, а буває, брала Дніпромлин, то добавляю, добавляю, все добавляю. Ну, ось на руках лишилось трішки, от, а вже тісто вимішане, більше його не треба. Значить, далі що я роблю? Це тісто навіть називають Тісто з холодильника. Я його отак перекладаю в пакет. Ось, і відправляю в холодильник. І отак капельку зав'яжу і побачимо, яке воно відтиль з холодильника через 40 хвилин вийде. Так, я зараз руки помию і в холодильник відправлю. Ну, зараз відкриваю холодильник, і у мене ось тут є місце. І я його відправляю під саму отуди іспаритель аж. І потім дістанемо через 40 хвилин. Можна 30, але я завжди 40. Треба доставати, вже 40 хвилин пройшло. І дивіться, як моє тісточко тут підійшло. Ого! О, дивіться, багатенько. Добре підійшло. І зараз я килимок змажу олією і сюди викладу тісто. Я так хорошенько мажу. І я хочу сказати, в мене ж не кулінарний канал, хто там не судіть строго. Я просто розказую, чим я займаюсь, життя на пенсії, яке дуже змінилось з певного часу. І оце знімаю відео. Ну, все. Тепер викладаю тісто. Ось дивіться, яке воно тут хороше. Майже не прилипло, бачите? Але можна було оце, кульочок оцей змастити олією. Це я вже поекономила, воно б зовсім не прилипло. Ну, ось так, як тут зараз я його трішечки прокатаю. І можна розкатувати, а я беру отак, дивіться, отакими кусочками і ліплю. Ну, значить, побільше картошки і будемо класти. І я вже поставила сковорідку і зразу ж буду Смажити. Поки вона приїде з роботи, вона буває приїжджає пізно, буває не дуже. От так, ну, якщо в мене вся картошка вже буде витрачена, а тісто лишиться, я зроблю перепічки. Так, маловато зірвала. Ну, ось так це швидко. І дуже простий рецепт. А хто придержується посту, я не придержуюсь, бо мені і так багато чого не можна <laughs> їсти. То можна використовувати. Але нагадую, в мене не кулінарний канал. Я просто розповідаю, що я роблю, що я готую, як я живу. Так, здається, мені вже треба класти пиріжечки. Ну, зараз я 3 поклала, щоб мені не мішали, коли перевертаю на другу сторону. І оце я налила масло, олію, і більше я не буду. Так, економненько буде в мене сьогодні. Поставлю тарілочку. І десь, не знаю, по 2 хвилинки, може. Зараз хвилинка пройшла. Ні, ще трішечки, хай. Хай ще хвилинка. Ну, пройшла ще хвилинка, зараз подивимось. О, можна вже перегортати. Ось такі пузатенькі виходять. Ну, а я ліплю далі. Можна трішки більше тіста брати. Ось так. Ну, мабуть, лишиться в мене тісто. Ну, нічого. Я отак руками зліпляю. Дивіться. І потім, як вареник, загортаю, заліпляю. І виходить от такий пиріжок. І оце зараз будемо жарити. Так, ці, мабуть, уже готові. Так, дивіться, які.
Бачите, ось такий і цей. І викладаю слідуючу порцію. Ну, якщо у мене хватить картошки, то це десь вийде більше 10 до 20 штук. Ну і так всі порції. Оце передостанні пиріжечки. І ще в мене лишилося, зараз покажу. Ой, гаряченькі. І показую, що я не наливаю олії більше. І у мене лишився один пиріжок. І ще лишилось от скільки тіста. Я просто, можна було сир сюди покласти, а я тільки перепічку зроблю. Я так трішки ножем там намітила. І оце у мене вийде 16 пиріжків. Ну, якщо б оце іще, то було б 17. Ну, трішки товстенькі, скаже Віка, много тіста. Ну, нічого, поїмо. Може, ще хтось прийде до чаю. Ну, ось такі пиріжечки сьогодні я насмажила. І ще й одну перепічку. Ну, і в нас там лишився суп, я вчора варила. І смажила рублені котлети. Так що є що їсти. Можу гречку ще відварити, тому що у нас пшенична каша вже була. І так оце щось і готую. Буває, що зовсім нічого не готую. Ну, а сьогодні ось запитала у онучки зробити пиріжечків. Сказала, зроби. Ось я й зробила. Ідемо з Фендією знімати білизну і трішки погуляємо. Вийшла, думала, вона не вийде. О, Сірий, я тебе годувала сьогодні, Боже. Дивіться, що це робиться. Ах ти, безстидник, скільки ж можна їсти? Гляньте, і Фендюшка гуляє. Трішки погуляю і там хвилин 10 хоч. Фенді, не можна. Фу. Ну, я не знаю, скільки тебе годувати, у мене скільки їжі немає. Да. А дома тебе годують, Сірий? Ой, ти ж і сірий. Бачиш, Фенді сердиться.
А, це він так здається, чи що, чи просто. Ой, він ласки хоче. Я розумію тебе, розумію. Ой, сама б така до когось пригорнуться, та вже нема до кого. На дворі гарно. Я навіть занадто оділася. Фенді, фу. Та зараз трошечки погуляємо. Зніму білизну і додому. Їсти приготувала, попилисосила, навела порядки. Ой, щось так якось знімається погано. Снігу багато у нас, бачите? А я не люблю сніг. Холодно, хоча гарно. Ну, що ти під ногами тут бігаєш? О, зараз покажу, куди він пригнув. От дивіться. І чого ти там сидиш? Я сьогодні тільки підвіконник мила. Ти вже мені грязюки туди накидав знову лапами. Ой, ти сірий, сірий. Одвернувся, хто там? Дома нема нікого, ми на дворі з Фенді. Дивися, подивись на мене. Сірий, сірий, сірий. Да. Бідний ти, тебе треба в хаті держати. Ти такий гарний, а ти на дворі. Ех ти ж. Ну, добре. Ну, він як собачка, дивіться. Це ж взагалі. І дивиться, де там Фенді. Фенді? Фендюш, ти де? Ти білосніжка? Ага. А, бігай, бігай. Вітром мою білизну вже задуло. Зараз познімаємо і підемо додому. Та, і підемо додому. Ну, я не знаю, скільки ж тобі можна їсти давати. Чи ти просто, да? Ти просто нема тобі з ким, да, пообщатися. Ну, з Фенді общайся. Вона не хоче. <laughs> І ті лапки, вони, мабуть, замерзли ті лапки. Віка нас буде лаять, що ми багато. Так? Трішечки треба гуляти. Мінусова все-таки температура, хоч десь там і підтаює трішки на сонці. Ну все, Фендюш, давай домой. Угу. Сірий, не ти, я Фенді зову. Пошли домой, Фенді. Пошли домой, Фендюш. Домой. Идем додому. Пішли додому, ми вже тут пісочком посипали, бо було так скользко. Ага, о, лапки замерзли, давай. О, як ти трусишся. Все.
Дивіться, яка слухняна. Ми стоїмо, хоч і замерзли. Да, Фендюш? Все, пішли, пішли лапки мить, пішли, пішли, моя хороша. Пішли лапочки мить, пішли. От, все, пішли. Трішки погуляли, пішли. Да, пішли. Що такое? Ой, все, я на руки тебе беру. Стоять. А це ми хвостиком там мотиляємо, хочемо після прогулянки їсти, да? Фендюша хоче їсти? Кушать хоче? Ой, хоче кушать. Ну, все, ось твоя їда. Нагріла, да, кушай. Ой, ой. Ну і що? Що ми хочемо це? Ну, ой, Боже. Ну, там сірий, звичайно, там сірий. Але твоя їда тут. Давай. Давай, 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 кушай. Ну, я тільки пилисосила сьогодні. Угу. Ну, це дивіться, що робиться. Тут хоч кожного дня пилисось. Ми дуже любимо на коврик, на килимочок. Давай, їж. Оце. Апетит нагуляла? Угу. Ось так. Їж, а сірий он там сидить. Чого він не йде додому, я ніяк не розумію. Ця тут красуня. Так, піду я складати білизну, висохла вся. Ось. І нагулялися, і все приготували. Ой, ну все. Виїдай. Та це їй. Тут 4 ложки, вона й 5 з'їдає. Ну, що ти там? Доїдаєш? Ай, навіть не оставила й сірому й трішки, так. Ви подивіться. О, це нагуляла апетит. А, вже мисочка пуста. І крошечки. Збирай, збирай. А то я тільки хожу з тряпкою. Угу. Ну, от умнічка. Оце ти молодець. Треба ж, не знаю, що холодно їй вже. Ой, я не хочу одягатися, а на вулицю проситься. А в неї був комбінезончик, так Віка його продала, бо вона його не хотіла. Стане як вкопана і стоїть. Отак. Все. Ага. Тепер по коврику збираєш, да, по килимку те, що віднесла на килимок. Ага, і ще мисочку. І мити не треба.
Так, Фендюш. Фендюш. Ні, не звертай на мене уваги. Що значить наїлась? Всі ляльки свої сюди. Дивіться, що виробля. О. Дивіться, що це робиться. О, а це я сьогодні пилисосила, представляєте? Ой, я в шоці. Ось так. Нічого собі. Ох, ти ж і гасаєш. Фенді, що це було? Отак. Ти як козлик. Нічого собі. Та відпочинь трішки. Відпочинь уже. Достатньо. Все.